Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги стабілізатор суглоба. Це надійний бандаж для підтримки та стабілізації гомілкостопу. Він розроблений для полегшення болю в сухожиллях при розтягненнях та травмах. Компресійний бандаж допомагає зменшити набряки, а також забезпечує стабільність під час фізичних навантажень. Підійде для багатьох видів спорту, де існує високий ризик травмування стопи або щиколотки. Виконаний з еластичного та дихаючого матеріалу, забезпечуючи комфорт та належну фіксацію.